Всім привіт! Ви слухаєте щотижневий подкаст «Книжковий пульс» про новини та новинки книговидання України.
Ще раз усіх вітаю, як зазвичай починаємо з акцій. До 21 січня у Віваті акція 1 + 1 дорівнює 3. У видавництві Старого Лева до 19 січня 50 книг видавництва зі знижкою 50%. Серед акційних видань ви знайдете гостросюжетні трилери, детективи, художню літературу, нонфікшн, кулінарні та мистецькі книги. Також у них 20% знижки на всі книги видавництва «Дискурсу» з цього тижня. По 20 січня на сайті лабораторії 1 + 1 дорівнює 3 разом із фабулою. А тепер перейдемо до новин видавництв. Основи перевидають збірку казок Ганса Крістіана Андерсена у перекладі Михайла Старицького. Цей український переклад був першим і вийшов друком ще за життя Андерсена. Наше ювілейне видання до 220-річчя Андерсена вирізнятиметься вишуканим сучасним дизайном, що стане доброю оправою для яскравого зразка живої української мови другої половини 19 століття та оригінальних ілюстрацій Миколи Мурашка 1873 року. Книга буде доступною у двох кольорах – лазуровому та охровому. Наклад очікується в квітні 2025 року, коштує 1020 гривень за передзамовленням. А-ба-ба-га-ла-ма-га видає «Жінка зі сну» – антологія англійських готичних оповідань упорядника Юрія Винничука. В антології представлено найцікавіші твори англійського готичного оповідання 19-20 століть. Серед авторів Едвард Булвер Літтон, Вілкі Колінз, Діна Крейг, Шарлотта Ріддл, Роберт Стівенсон, Лафкадіо Гірн, Джозеф Конрад, Герберт Джордж Веллс, Едіт Олів'є та інші. У виданні подані переклади, опубліковані 1930-1940 років в Україні та діаспорі. Коштує книга 450 гривень. А зараз тривають бурхливі обговорення обкладинки цієї книги, яка створена за допомогою штучного інтелекту. Видавництво Старого Лева видає дві новинки серії «Новітня класика» «Келія чайної троянди» Костянтина Москальця. Щоденникові записи автора охоплюють 1989-1999 роки, але це більше, ніж просто щоденник. У текстах роздуми про внутрішню свободу, гармонію, творчість і любов до життя. Вперше видана в 2001 році, книга залишається прикладом інтелектуального естетичного письма. Коштує 500 гривень. «Згори вниз. Говорити» Тані Малярчук. У «Згори вниз» героїня вирушає в Карпати, де самота стає джерелом роздумів і випробуванням, а реальність переплітається з міфами. «Говорити» поєднує іронію та психологізм, розкриваючи людські історії. Обидва твори відкривають глибини людського буття. Коштує 650 гривень. Тепер загалом трохи про книговидавництво. Фестиваль «Книжкова країна» відбудеться з 24 по 27 квітня 2025 року на ВДНГ у Києві, повідомляє Читомо. За словами організаторів, цього року подія передбачає нові формати та квіткову тематику, яка стане доповненням до основної літературної. Весняна «Книжкова країна» цього року стане місцем розквіту і затишку, що заохочуватиме до нових мрій, ідей і зв'язків. Ми прагнемо створити атмосферу, де можна наповнюватися та залишатися самим собою. Серед квіткових садів, яскравих локацій і, звісно, тисяч книжок. На гостей чекатиме ще більше літературних, пізнавальних і розважальних Подій, зазначає керівниця фестивалю Алла Рибіцька. Програма весняної книжкової країни включає понад 300 подій. Презентації книжок, зустрічі з авторами, майстер-класи, дискусії, відкриті засідання книжкових клубів та багато інших заходів. Окрім того, на фестивалі діятиме окрема зона автограф-сесій, де автори проводитимуть зустрічі з читачами. Також у межах подій розширять програму для підлітків, створять окремі зони для родинного дозвілля та освітні простори з майстер-класами для дітей і дорослих. Цьогоріч значно розширили програму репрезентації митців, військових та ветеранів «Фронтмени». У її межах плануються не лише книжкові презентації та зустрічі з авторами, а й окремий напрям комбатантської поезії, театральні вистави, тематичні вітрини воєнної літератури та читання з ветеранами. Ми продовжуємо втілювати нашу велику ідею та місію, яку заклали в події ще на початку – створити регулярний великий книжковий фестиваль, який збирає та об'єднує різних людей у їхньому прагненні до розвитку, відкриття нових ідей та якісного дозвілля. Щоразу ми намагаємося запропонувати гостям нові активності й досвід, і весняна книжкова країна цього року не виняток, каже засновник фестивалю Євген Мушкін. Окрім того, у межах фестивалю буде діяти програма «Родинні читання», а також вдруге відбудеться премія книжкових блогерів. Традиційно ярмарок відбудеться як у павільйонах, так і просто неба. Вхід вільний. Видавництво Анетти Антоненко оголосило про припинення співпраці зі своїм автором Василем Сторчаком після обговорення його фейсбук-посту про токсичну українськість. Про цю ситуацію розповіло Читомо. Чи стала українськість, куди не подайся, супертоксичною? Мені здається, стала задушливо токсичною. То для чого вона мені? Нехай я буду малорос, неправильний українець чи меншовартісним, але я при цьому стану набагато вільнішим від всього цього, написав Сторчак у своєму дописі щодо роз'єднання українців через питання мови. Згодом він повідомив про принциповий перехід на російську мову. Щасливої дороги та успішного будівництва нової України. У вас сьогодні -1 мовний борець. Можете придбати мою книгу востаннє, щоб подивитися, як талановитий малорос пише українською. Всього найкращого. Прикольно, як патріоти можуть русифікувати вас краще за всю срану російську спадщину. Видавництво Анетти Антоненко, яке раніше опублікувало дебютну книжку Сторчака «Лютий», зазначило, що не поділяє його позиції і припиняє співпрацю. Ми розуміємо обурення читацької аудиторії та професійної спільноти з приводу заяв Василя Сторчака. З огляду на критичні відмінності між його позицією та ідеологією нашого видавництва, ми вимушені припинити співпрацю, йдеться в заяві видавництва. На запитання Читомо, чому видавництво припинило співпрацю тепер, адже це не перший пост такої тематики її автора, директорка Анетта Антоненко відповіла: ми не цензуруємо особисті висловлювання письменників, з якими співпрацюємо. Кожна людина має право на власне бачення і думку. При цьому залишаємо за собою право припиняти співпрацю з авторами, позиція яких критично суперечить позиції видавництва. На початку співпраці з цим письменником ми не помічали радикальних розбіжностей у поглядах. З часом він почав значно активніше публікуватися у соцмережах, і далеко не всі його погляди збігалися з нашими. У деяких випадках ми дискутували з ним, однак останні дописи автора довели, що наші з ним погляди абсолютно несумісні. Це і стало поштовхом для припинення співпраці. У коментарі Читому Сторчак наголосив, що його пост не про дискримінацію української мови. Це про те, що українці в угарі патріотичного підйому шкодять і українській мові, що для мене неприємно, звичайно, і роз'єднують свою злобою тих, хто теж українець, прокоментував він. Сторчак сказав, що до видавництва немає абсолютно ніяких претензій, тільки вдячність. Вони дійсно професіональні, дуже круті люди, і я їм вдячний за довіру, розповів автор. Анетта Антоненко наголосила, що видавництво продовжить підтримувати молодих авторів, але планує більш ретельно підходити до їхньої оцінки.
За її словами, основним критерієм для початку співпраці лишається оцінка тексту. На запитання, чи цікавилося видавництво попередньою роботою освітою автора, Анетта Антоненко відповіла, що напередодні укладання контракту отримала інформацію про освіту Сторчака, але не про бойовий досвід. На її думку, інформація про освіту чи інші аспекти життя автора не є визначальними, хоча вони завжди доступні на офіційному сайті видавництва. Роман «Лютий» вийшов друком у 2024 році. Це текст прощання, зворотний відлік до точки неповернення. Нас усе ще об'єднує те, що було до 24 лютого, попри те, що прощання з цим світом неминуче. Це роман-маніфест героїв проти ідеологічності як такої, проти нав'язливості будь-якої ідеології суспільства і кожному зокрема. Дійсність оголює справжні цінності і знімає маски. Автор зображує суперечливі почуття і вчинки героїв, один з яких має межовий розлад особистості і закрадаються сумніви, наскільки адекватно тепер ми можемо говорити, і тим паче писати про війну, йдеться в анотації. На сайті видавництва зазначають, що книжку видали за сприяння Держустанови Український інститут книги за кошти Державного бюджету України. Роман мав поповнити фонди бібліотек. Тим часом Анетта Антоненко повідомила, що наклад книжки майже повністю розійшовся.
А на цьому тижні з новинами все. Сподіваюся, що вам було цікаво та корисно слухати цей випуск. В описі ви знайдете посилання на інші платформи та телеграм-канал, де можете залишати свої коментарі та побажання. А ми з вами прощаємося до наступного тижня.